Тоді пропоную, дивіться, всім доброго дня. Така позачергова сесія е, вимушена, тому що є е, буквально ряд декілька питань, які необхідно прийняти до, е, до, до кінця місяця. В першу чергу вона стосувалася більше, так розумію, питання соціального, Катерина Адамівна буде доповідати, в порядку денному воно є щодо е, допомоги грошової на встановлення пам'ятних знаків на могилах загиблих бійців. Однак ми так само внесли декілька питань, які теж, в принципі, потрібно було б швидше, швидше розглянути, ніж грудень місяць в кінці року. Тому пропоную, <clears throat> вам був надісланий порядок денний засідання, затвердити його за основу, якщо будуть пропозиції, будемо розглядати. Хто за те, щоб за, за основу прийняти порядок денний сьогоднішньої сесії? Хто за, проти, утримались, рішення прийнято. І чи будуть зауваження, пропозиції? Немає пропозицій. Тоді <clears throat> перше питання про внесення змін. Можете з місця навіть тоді, або давайте, або давайте ходіть сюди, ходіть сюди, буде камера.
Та може з місця.
Ходіть сюди.
Значить, зміни до бюджету три невеликі суми. сто тисяч ми виділяємо на капремонт будівлі гаражів Оброшинської сільської ради, сорок тисяч на соціальну програму, програму надання та виплати одноразової грошової допомоги за встановлення пам'ятних знаків на могилах загиблих і п'ятдесят тисяч на придбання щебеню на програму утримання доріг.
Коротко, тобто мало бути одне питання, по, по суті, щодо матеріальної допомоги бійцям сорок тисяч, але е, прийняли рішення зараз, принаймні, оголосити тендер, тому що у нас в аварійному ситуації гаражі, де зберігається техніка на зиму і інша техніка, яка в нас є надана різними партнерами. Будемо робити, не будемо, починаємо процедуру, подивимося, можливо, десь що зробимо, бо у нас затягуються роботи з школою, садочком, основні стратегічні. Я, я на другій сесії закличу начальників відділів, які допов-, будуть доповідати по даних питаннях, чому затягується, в зв'язку з чим, яка ситуація, тому подібне, щоб ви були в курсі. Але тому, тому додали такий десь е, пункт на ті гаражі ремонт і е, невелику суму для того, щоб ми процедуру могли зіграти. І п'ятдесят тисяч це стосується грубого щебню, десь є звернення людей, що до зими, якщо почнеться така погода, просто не виїдуть, зокрема і Пашняки, але і декілька інших місць. Тому невелика сума, але щоб закупити той щебінь. Коротко все. Ну і на пам'ятники бійцям сорок тисяч, зрозуміла ситуація. Чи будуть питання? Якщо немає, тоді це все так. Тоді І пропоную голосувати по першому питанню.
Так, так, по-перше,
Хто за внесення змін до рішення сільської ради по бюджету, хто проти, утримались, рішення прийнято. Е, і наступне питання в нас є по відповідно на затвердження нових місцевих програм новій редакції.
відповідно до того, що ми виділили кошти там на утримання доріг, тих п'ятдесят тисяч, у нас помінялася програма, збільшилася сума на цю програму. Відповідно, просимо затвердити в новій редакції проект ми скидаємо.
Чи будуть питання? Якщо немає, пропоную голосувати. Хто за таке рішення? Проти, утримались, рішення прийнято. Наступне питання про... Е, дякую, Олександра Миронівна. Про затвердження програми порядку надання виплати одноразової грошової допомоги за встановлення пам'ятних знаків на могилах загиблих захисників та захисниць України ветеранів війни доповідає Деркач Катерина Адамівна, начальник відділу соціальної роботи.
Е, з- е, В обласному бюджеті створена так само програма щодо виділення коштів на встановлення пам'ятних знаків на могилах померлих або загиблих е, захисників, захисниць України. І е, м, пропонує обласна державна адміністрація співфінансування у зв'язку з тим, що коефіцієнт фінансової спроможності становить е, в нас нуль дев'ять, нуль дев'ять відсотків. З місцевого бюджету ми е, маємо оплатити за встановлення пам'ятних знаків не менше сорока тисяч гривень. Загальна сума е, пам'ятного знаку, ну, загальна сума фінансування буде становити вісімдесят один сімсот. Відповідно до цього мають бути укладені договори про завершення робіт і про вста-, про встановлення пам'ятного знаку. І ця сума, е, якщо вс-, е, якщо є більша сума, у нас в даному ви-, в даному випадку пам'ятний знак становить дев'яносто дві тисячі по договору, е, і по акту виконаних робіт, а ми, е, можемо тільки заплатити вісімдесят один сімсот. Відповідно, ми платимо з місцевого бюджету тільки сорок тисяч. Це програма, це програма, яка є дотична до програми, наша програма є дотична до програми обласної. Якось так.
І тут треба було прийняти її терміново, так?
Терміново.
До кінця місяця. Ми зібралися по тій програмі.
Ми маємо до першого грудня. З першого грудня ми маємо подати співфінансування, чи ми можемо оплатити, чи не можемо. Якщо ми не оплатимо, відповідно, невідомо, чи будуть кошти в обласної адміністрації на наступний рік, і просто людина не отримає тих коштів.
Це йде конкретно про наших е, героїв, які загинули нас, так?
Так, тільки про нас. Попередньо ті пам'ятні знаки платили тільки обласна державна адміністрація, і ми всі кошти, ми з нашого бюджету нічого не брали. Потім, потім внесли зміни, державна адміністрація внесла зміни, і ми вже зобов'язані, як всі ми львів'яни, вже мусимо бути залучені.
На встановлення пам'ятних знаків.
Чи, чи, чи будуть питання? Якщо немає, пропоную голосувати. Хто за таке рішення? Проти, утримались. Рішення прийнято. Е, і наступне питання про надання одноразової грошової допомоги, так? На встановлення пам'ятних знаків.
Так, це ми виділяємо, власне, тепер цільово е, дружині Гуль Галині, е, Гуль Галині Василівні е, на встановлення пам'ятного знаку в сумі сорок тисяч гривень. Е, так. І співфінансування це буде сорок один сімсот, це є з обласного бюджету. Все.
Добре, чи будуть питання? Якщо немає, пропоную голосувати. Хто за таке рішення? Проти, утримались, рішення прийнято. Дякую. І останнє питання про внесення змін у рішення сільської ради. Це йшла мова про передачу Д П К оцього майна, пожежного обладнання і саме головне машини пожежної. Ми тоді два десь були непонятки, чи це можна безкоштовно, чи за одну гривню. Десь дослідили, що все-таки е, безкоштовно, але на підставі договору соціально-економічного партнерства він був скинутий вам для ознайомлення. Відповідно, вони надають послуги певні для громад, для громад, відповідно, укладається той договір. Там нюанс був чомусь до кінця року, але ми напевно, що той договір буде відповідно продовжуватися автоматично.
Просто майно залишається на балансі сільської ради, а вони просто користуються.
Так.
Мгм. Да?
Ну, ми можемо на нього виділяти кошти на ремонт, там ще щось, так?
Е, ну,
Ні, як то о, майно
Як ви?
якщо воно Ні, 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 майно залишається на балансі в нас, в сільській раді, а їм просто надано право зберігати і користуватись тим майном.
залишається і користується? Угу.
Ну, обслуговувати вони можуть самі, правильно?
Так, обслуговувати будуть самі.
Так, ну, в принципі, так. Там десь досліджували, я десь... А ви то узгоджували, так? З, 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 з Іваном?
Іваном Юрійовичем, так.
Ну, одним словом, пропонується, щоб не було потім е, вже якихось непорозумінь, яке ми там рішення приймали, внести зміни щодо, згідно е, проекту рішення, е, відповідно, передати безоплатне на відповідальне зберігання з правом використання, про що говорить Галина Миронівна, відповідно, майно, яке вказано в проекті рішення, зокрема пожежний автомобіль і інше пожежне обладнання. Чи будуть питання? Якщо немає, пропоную голосувати. Хто за таке рішення? Проти, утримались, рішення прийнято. Дякую.